Так, ну, можете подивитися, як у нас гарно. Заходьте, дивіться. За 5 хвилин до прильоту почали підніматися додому. Зайшли в квартиру і почули, що почалася тривога, і побачили, що воно десь там написано, що центр. Ми всі завжди сідаємо в першій частині нашої квартири, якось так у нас в коридорі, і сидимо. Там нема в нас вікон. І ось ми сидимо, і тут у нас, як гахне, повилітали всі вікна. Ось тут у нас це якраз два вікна громадні, у нас великі вікна, будинок 27-го року. Повилітали, жах, скло повилітало на два двері, також міжкімнатні також повилітали. Посипалася штукатурка, ну, всередині то, що там вікна пішли на двір, там трошечки вони залишились, а всі, які тут, вони їх вже немає. Ну, ми дуже хвилювалися, але більш за все дитина хвилювалася за кішку. Я вам дійсно кажу, ми годину шукали кішку. Це дійсно страшне.
Знайшли?
Ми коли кожен раз, коли прилітаємо, дивимося, як люди шукають своїх питомців і кажуть, де, де, де вони. Якщо птах наш залишився цілий, ми його спіймали, це корела, ми його посадили для клітки і занесли на перший поверх до сусідки, тому що в нас не можна взагалі там бути. А кішку не могли знайти годину. В нас живність, а живність вона бажає стрибати, бігати, тому нам, на жаль, в цій квартирі зараз поки що перебувати не зможемо. Дім є дім. Нікуди ми від нього не подінемося. Поїдемо на іншу вулицю, але ж все рівно будемо повертатися кожного дня, рибокладувати, наводити порядок, квіти висаджувати знов. Тут у нас були чарівні квіти красиві, які, на жаль, попадали, порозбивалися їм. А от тільки оцей кактус, він залишився цілий, неушкоджений, він як в нас, він впав з підвіконня і встав. Ми бачимо, що вже в нас нема в місті нашому спокійного місця, в нашому місті немає. Свято, да, на свято ми пекли вчора паски. Сьогодні ми до матусі ходили, приносили паски. Син прийшов за пасками, але прийшов за пасками і зараз допомагає в домі, наводить лад трошечки. Будемо жити далі. Все рівно будемо жити далі зі святом. Христос воскрес!
Вікна повибивала, рами поламала. Жінка і донька, а я не був вдома. Та що, сиділи на кухні, як гепнуло. І все. Ну, вікна, рами таке. Може, ударна волна тільки була.
Дробилку надо, дробилку.
Нема слів.